І так, доброго дня! Цим відео я розпочинаю серію відеоуроків в'язання гачком для початківців. Перше питання, яке стає, як правильно підібрати гачок та пряжу. Якщо ви купуєте пряжу в магазині, подивіться уважно на етикетку. Ось тут є не тільки вага і хімічний склад, але ще умови догляду і які спиці та гачок потрібно підібрати саме для цієї пряжі. Ось тут показано, що для цієї пряжі потрібно гачок спиці номер чотири. Де побачити цей номер гачка? Ось він гачок, і на оцій приплюснутій частині вказано його номер. Якщо ви бачите, тут у нас номер три. Значить, в даному випадку цей гачок занадто тонкий для цієї пряжі. Хоч можете спробувати, можливо, вам буде це зручно. На один номер плюс-мінус можна використовувати гачок. Що робити, якщо пряжа у вас уже є, ось така перемотана в клубочок, і гачок, який вам здається, сюди підійде? Можна підібр... перевірити відповідність гачка і пряжі таким дослідним шляхом. Берете папірець, проколюєте отвір, акуратненько виймаєте гачок і далі в цей отвір проселяєте пряжу, яку перевіряєте. Якщо пряжа легко проходить через даний отвір, і при цьому на просвіт не залишаються великі дирочки, значить ця пряжа годиться для гачка. Якщо дирки, о, дирка завелика, пряжі замало, відповідно ця пряжа затоненька. Ну тут все співпадає. Отже, саме цим гачком і цією пряжею почнемо в'язання. Спочатку нам потрібно утворити першу початкову петлю. Як це легко зробити? Кінчик довжиною десять-п'ятнадцять сантиметрів обводимо навкруги пальця і далі цей кінчик гачком виймаємо в цей отвір. Затягуємо. Таким чином у нас утворюється початкова петля, з якої ми почнемо в'язання. Так, зараз, як потрібно правильно взяти цю петлю? Саму петельку беремо пучечками пальців. Нитка, короте, коротка нитка йде спереді, а робоча нитка від клубочка лягає на вказівний палець. Рештою пальців просто обмежуємо рух нитки, щоб вона вільно рухалася всередині. Тепер гачок. Гачок теж е, потрібно брати або як олівець, щоб його можна було вільно обертати пальцями, або як виделку.
Також, щоб можна було вільно обертати пальцями. Навіщо нам обертати гачок? Якщо ви уважно глянете на петельку, вона має ось такий видовжений вигляд. Коли ми борідку гачка тримаємо доверху або вбік, гачок чіпляє нитку і не проходить через петлю. Лише повернувши гачок донизу, ми його легко виймаємо з петлі. От саме цим будемо користуватися під час в'язання. Отже, я зменшую петельку до потрібного розміру, щоб гачок вільно рухався. Беру початок петлі, вузлик петлі в пучечку, далі нитка падає на вказівний палець, обмежую її рух, завожу петлю в гачок. Далі накидаю нитку на гачок, борідка вбік, підтягую до петлі, борідка вниз, легко виймаю петельку. Тут же перехоплюю пров'язану петлю і знов накидаю нитку на гачок, виймаю, утворюю другу петлю. Таким чином пров'язуємо третю, четверту, п'яту, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. От утворилося десять петель. Петлі мають бути рівномірними, достатньо великими, щоб можна було проселити ще раз гачок в цю петлю при необхідності, при подальшому в'язанні, і водночас не занадто вільними, щоб була така пружна, пружний ланцюжок. Тепер я виймаю гачок з нитки, з петлі, і якщо я потягну за ниточку, бачите, петельки починають розпускатися. Тобто остання петля була не закріпленою. Що робити в такому випадку? Як правильно закріпити петлю? От я знову поновлюю три щойно розпущені петлі, відновила, щоб їх було десять. Далі обрізаю ниточку, ще раз захоплюю цю ниточку, виймаю її з е, останньої петлі і цю петельку затягую, утворюється такий вузлик. Значить, зараз в мене утворилося, утворився ланцюжок з десяти петель. Для подальшого в'язання нам саме такий ланцюжок і буде потрібний. А на сьогодні перший урок закінчено. І в наступному уроці я покажу, як робити півстовпчик або так звану з'єднувальну петлю. Це теж буде необхідно для подальшого в'язання. До побачення!